Пункт один десять. Ну, ні, я маю на увазі, ми проголосували внесення змін терміну.
А на комісії? Комісії? Це, це комісії пропозиції.
Пропозиція... Ні, ну, надійшла пропозиція стосовно цього пункту.
Там, там стоїть фундамент залитий, його нічого не
Термін оренди.
Каже, прийшов, прийшов, прислали юриста якогось можливо, там, наче він розказує, що він саме юрист.
Зняти до вивчення. Ми депутати.
Комісії ж
Вирішити питання.
Так ми і викликали.
Фасад дороги центральної. Ну.
Зняти до вивчення. Прошу голосувати. За сімнадцять, проти нуль, утримались вісімнадцять. Е, так. Стосовно пункту один одинадцять, стосовно П В К П, К В, П В К П «Наталка» відмовити в зв'язку з порушенням. Шановні колеги, ми неодноразово піднімали питання по Юрій, Юрій Анатолійович, ви неодноразово піднімали питання по Наталці. Да, е, знову комісія рекомендує під, підтримати відмову е, стосовно пункту один одинадцять. Я хотів би звернутися до депутатів. Ми зараз говоримо про продовження договору сервітуту. Е, давайте дамо шанс людям за умови прибирання порушення даного об'єкту. Ну, це будемо...
А які, а які умови, які те саме? Я вибачаюсь, ну, е, Ігор, Ігор Васильович,
Юрій, Юрій Анатолійович, дивіться, ми сьогодні зняли всіх підприємців, які мали відмовити від договору оренди. Не від того, що у них сьогодні дуже добре життя, а все інше, а від того, що ну, дали їм сьогодні всім абсолютно шанс, чотири рішення, які були, абсолютно всі зняті з порядку денного, щоб вони навели е, е, порядок. Давайте за умови приведення до відповідності до цього договору, який ми маємо продовжити.
ви хочете, ви хочете сказати, що ми зараз повинні продовжити договор оренди на, на той об'єкт, якого немає?
Ні, договір оренди в неї є. Ми на, на зовсім інший об'єкт.
На що?
Якщо вона не приведе до відповідності, цей договір вважати нікчемним.
Ігор Васильович, я вважаю, що людина з- зробила злочин проти громади, а ви зараз підтримуєте е, і, вибачаюсь, вбалтуєте нас зробити злочин депутатів. Все.
Є пропозиції комісії відмовити.
Людина, вибачаюся, людина приходить на комісію і не поважає депутатів, він говорить, у мене бабки є, я все сделаю.
Прошу.
Понимаете, я принципиально не, не це саме. І вбачаю, що якщо хто е, себе, е, вибачаюсь, поважає, да, отаке, е, коли владу не поважають в місті, оці злочини будуть повторятися. Жорстко наказувати, безкомпромісно.
Так відмовити йому чи ні?
Об'єкта немає, розумієте? Там самозахват на сто тридцять метрів. Він не хоче, щоб йому зараз зробили договір на той об'єкт, який був тридцять метрів первоначально.
Ні-ні. Пер-, першочерговий договір.
Юрій Анатолійович.
На три- На тридцять метрів.
На тридцять метрів?
А зараз у нього вже стоїть там сто десять.
Да.
Їх немає, об'єкта немає, розумієте все.
Об'єкта вже тридцять нема, там стоїть об'єкт сто десять метрів квадратних.
Хай знесе, поставить кіоск на тридцять метрів, а потім прийде за договором, да,
Шановні колеги, є питання?
Так давайте знімемо тоді, хай зносить.
пожалуйста, я йду на, на тоді.
Так ми ж його вже не пролонгуємо.
Хай зносить.
Ну так бред какой-то. Не, ну, Игорь Васильевич, ну реально, ну подождите.
Будь ласка, я ви- виступив в своїй певній пропозиції. Які пропозиції?
Ну, ребята, нема цього об'єкту, розумієте? Закрыть глаза.
Ставлю на голосування рекомендації комісії.
Давайте закроем глаза и проголосуем за.
Комісія відмовити. Прошу голосувати.
Ну, пусть нас дальше, дальше имеют.
Все, відмовити, Юра. Юра, відмовити.
За п'ятнадцять, проти нуль, утримались двадцять. Не голосували нуль.
Там вже порішали, вам сказали, що принесли гроші.
Та ніхто нічого не приніс.
Ну а чому тоді ви не підтримуєте?
Ну що, всі підтримали.
Дорогі мої депутати, справа про підпали автомобілі моя не розслідується. Слідча боїться ви, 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 викликати на допити. Ви розумієте, що діється? Справи по депутату, по підпалу машин не підтримуються.
А вони підтримують.
Тобто не, не, не визивають, вони, вони бояться визивати.
Двох машин, Юра.
От вона каже, я е, одинока дру, е, жінка
По фракціям.
Будь ласка,
і хожу, е, те саме, мені рекомендують не визивати цих людей.
Ю- Юр, тобі треба отій фракції розказувати, тут тебе всі підтримують.
Вадим.
Отій фракції, що по
Вадим Анатолійович, будь ласка.
Ігор Васильович,
сусідству.
Покажіть, будь ласка, по фракціям.
я ще Ігор Васильович, шановні колеги.
Да, ви ж бачите. Може, ми зовсім голосувати не будемо, може, вже підемо.
Свобода за.
Гущенко і, можливо, цей.
А чого тоді ходити?
Єдність, а чому ви так воду проголосували?
Свобода два утримався.
Будь ласка, Вадим Анатолійович.
Тут самозах... реальне самозахват. Люди, я, мабуть, не буду на сесії ходити, мене це вже задолбало. Понимаєте? Що це за скотське отношення?
Так, чи за прозоро голосувати? Сядь на місце.
Самозахват землі вас устраює, гроші не вносять в бюджет нашого міста, вас устраює, вас все устраює, блядь.
Пайової участі немає.
Будь ласка, Вадим Анатолійович.
Шановні колеги, в проєкті рішення є пункт один вісім стосовно підприємця Орел Лариси Михайлівни. Тут йдеться про об'єкт по бульвару Незалежності десять. Е, мабуть, комісії дві тому назад е, ми приймали рішення по цьому, по іншому об'єкту цього підприємця по вулиці Гагаріна.
На
І там зазначалося в проєкті рішення без реалізації алкогольних напоїв. Що ми бачимо на сьогоднішній день? По вулиці Гагаріна реалізуються підакцизні алкогольні тютюнові вироби. Тобто це недобросовісний підприємець. Це не стосується цього конкретного об'єкта, але стосується цього підприємця.
Юрій Сергійович, частина ваших депутатів ходить, ходатайствує, клопоче за інших підприємців. Давайте не будемо вибірково робити.
Називайте, будь ласка, фамілію.
П П Зубець, П П Зубець шість років не...
Ні, частина моєї фракції.
П...
Називайте, будь ласка.
Е, Батюк, Ба- Батюк підходив, казав, що він нормальний підприємець. Шість років не платив оренду.
Ігор Васильович,
Щоб всі знали, давайте все прозоро.
Та я, ну так я ж не проти.
Давайте сказати вже правдою, а чому?
Ігор Васильович, є пропозиція пункт один вісім зняти до усунення, е, до усунення зауважень стосовно торгівлі алкогольними виробами. По Гагаріна десять.
Можна я поясню?
Да, поясніть.
Я вам поясняла три рази.
Ні, поясніть не мені, поясніть всім депутатам, людям присутнім.
Будь ласка, Лариса
Да.
Так, поки доповідач іде, Ігор Васильович, я б вас дуже просив, щоб ви говорили про депутатів якісь речі, коли депутати на місці. Бо у вас є звичка говорити про депутатів негарні речі, коли вони виходять з зали. Добре?
Добре, я...
Це не, це не перший раз за вами вже помічено.
Добре, я Сергій Іванович, я думаю, підтвердить, він підходить.
Дякую. Ні, я просто бачу, що він вийшов, ви сказали.
Будь ласка.
Давайте покличемо, ви йому скажете і поговоримо.
За зубця. Підходив до мене, говорив.
Підходив.
Да, ну, бачите, я ж нічого не
І ще підійду не один раз. Тому що було переслідування, конкретно людини переслідування.
Та не було.
Йому не давали.
Та тут те ж саме переслідування.
Йому реально не давали, да. Йому реально не давали. Працювати, а йому не продовжували, спеціально не продовжували.
Лариса
Починаючи з десятого року.
Я хочу пояснити, мене чутно всім?
Так.
Нормально чутно?
Да.
Значить, що я хочу сказати? По Гагаріна два. Я ніколи нічого за свої двадцять п'ять років не робила без документів. Завжди у мене всі документи в порядку. По Гагаріна два у мене під кіоском був договор оренди, який був дійсний і являється дійсним ще. Коли я отримала дозвіл на розширення, на павільйон, земельний відділ мені сказав, не можна робити один договор оренди. Тому мені зробили договор оренди на старий і на новий додали договір сервітуту. І оти, отой договор, який ви розглядали на е, зимою перед Новим роком, то був договір сервітуту. І в мене вийшло під одним павільйоном половинка можна торгувати по старому договору, який ще дійсний, по другим кусочком одного того ж самого павільйона не можна торгувати. Я так і торгую. Половина можу, половина не торгую. Молочка, бакалея, хліб, все таки так, у мене в договорі. Він буде дійсний до
Шановні колеги, є пропозиція, будь ласка.
Ви така законослухняна, перепрошую, законослухняна громадянка. У вас є дозвіл на розлив алкогольних напоїв у будинку шість?
Це зараз можна мухи отдельно, котлети отдельно.
Ні,
Зараз можна говорити все.
Так, всі синьоносі з, з масиву у дворі нашого будинку, де дуже багато діток живе.
Лариса Михайлівна, Лариса Михайлівна, ви,
Серйозно?
Серйозно.
ви, ви найбільше був порушник
Я ж не знав просто.
Ще при тому і, і, і на вік, як то кажуть.
завжди, це що я вам говорю. Будь ласка, Вадим Михайлович.
Ігор Васильович, я не пропоную відмовити, я пропоную зняти до усунення зауважень та виправлення помилок. Все, більш нічого. Тобто ми не відмовляємо підприємцю, підприємець далі працює, але хай усуне зауваження і далі, як порядний підприємець,
А які зауваження?
Я не нарушаю.
працює. Торгівля алкоголем і розлив, от ще і розлив додав.
Як це ви не нарушаєте, якщо ви на розлив водку
Там що надпись є розлив?
Та немає там розлива, по тому
торгуєте?
Не там розлив, на другому
адресу.
Є пропозиція.
об'єкті підприємця.
Скільки я существую, так і я торгую.
Почекайте, люди. Є пропозиція депутата.
У мене по тому адресу ні разу не було зауваження по Незалежності десять. Скільки существує той павільйон? Це по-перше.
Є пропозиція пункт один вісім зняти. Депутата Андрієвського, будь ласка.
В зв'язку з чим?
До вивчення в зв'язку з тим, що є розлив алкогольних і продаж алкогольних напоїв.
Все, я, я підтримую. Якщо
Подождіть, ви вже зняли в мене підвал. Я за нього плачу сто тисяч в год.
є алкоголь? Ставлю на голосування.
Ви мені не даєте там торгувати. Підвал забрали. На не, не, за- Гагаріна два я з трудом построила цей павільйон. Я п'ять років його строила. Я... Подождіть, я договорю.
Зняти до вивчення.
Я п'ять років його строила. Я починала строить, коли договор, коли долар був п'ять, закончила, коли двадцять п'ять. Понимаете, я його еле построила. Я там не нарушаю.
Прохання голосувати. Хто за?
І що далі робити? Три точки ви забираєте мене, три точки.
Ми нічого не забираємо у вас.
А що робити?
Перестаньте розливати горілку і потім будете.
Павільйон, який тридцять метрів, він не може существувати на хлібі і на молоке. Не може. Це нереально.
Ну, ну не водкою розливати. Вибачте.
Куча павільйонів існує, у вас.
А тепер я скажу трошки друге. Шановні депутати.
За тридцять, проти нуль, утримались три. Не голосували два. Рішення підтримане. Вибачте, будь ласка, ми далі йдемо по...
Ні, а тепер я хочу трошки сказати, шановні депутати, ладно, прийняли?
по... Вибачте.
Хорошо, прийняли. А тепер я хочу трохи друге сказати.
Лариса Михайлівна.
Тільки пан Андрієвський казав, що ми переживаємо дуже за состояние здоров'я наших мешканців, правильно? Правильно. Так от після вашого рішення на Новий год, через два роки у мене рак двох ор... через два місяці у мене рак двох органів. При том, що я не курю, не п'ю, я занимаюсь спортом и я занимаюсь здоровым образом жизни. Это то, что вы, вы переживаете за тих э, синюков, які живуть щасливо, понимаете? Да не розливаємо ми, ви понимаете?
Лариса Михайлівна, Лариса Михайлівна, Лариса Михайлівна, я вас дуже сильно поважаю, але повірте, завжди були до вас зауваження.
І оце от тепер, будь ласка, у мене остався один шаг.
В нічний час закривалися всі, крім вас, коли прийнято було рішення. Продаж алкогольних напоїв, декілька разів були зафіксовані випадки продажу малолітнім дітям. У вас знову ж.
Е, розлив знову у вас, Лариса Михайлівна. Повірте, можливо, пере...
Та ви мені в підвалі написали, що в мене в нічний час там є розлив. У мене до дев'яти часов на сигналізацію здається е, этот, е, підвал.
Ігор Васильович.
Правильно, Галина Іванівна?
Є пропозиція, є пропозиція далі.
Він у мене ночі торгує підвал чи ні?
Але цілий день розлив є і е, дітям.
Ігор Васильович, давайте по суті й далі.
Так ви ж пишете нереальні вещи, понимаете?
Уже її розпитали і чули ми.
Шановні колеги, пункт три стосов, стосовно
Хто пише?
Так.
громадянина Ридіна. Була пропозиція комісії, не прийнято було рішення винести на розгляд сесії. От, шановні колеги, отут ми ФОП «Корнет» припиняє свою діяльність, надається пропозиція Ридіну. Оце павільйон продажу м'ясних.